Вірш "Наш Сашко". Наш Сашко бува веселий, коли друзі всі веселі. Наш Сашко бува сердитий, коли лоб його набитий. Наш Сашко сумний буває, коли іграшки немає. Наш Сашко буває плаче, коли хтось відніме м'ячик. Наш Сашко бува хитрує, коли фокуси майструє. Коли його насварять, він ображений стоїть. Як незвично щось побачить, то дивується одначе. Як чогось злякається, у кущі ховається. Гра "Дзеркало". Повтори різні емоції зі смайликом.